Пророка Божого Ілії для нас це безумовна пам'ять величної постаті. Це людина, яка все своє життя шукала, як служити Богу. Причому послужити не просто в якомусь своєму розумінні, а насамперед виконати волю Божу. І ми знаємо, що в своєму житті пророк виконував цей послух, виконував волю Божу. І я підкреслю сьогодні вам, для нас це дуже важливо, тому що часто ми з вами якось зневірюємося. Нам здається, що якийсь такий, знаєте, тупік, якісь життєві такі, знаєте, обставини так можуть складатися, що людина опускає руки. Так от я вам хочу на прикладі пророка Ілії нагадати, що Господь ніколи не залишає людину. Ніколи. Коли, безумовно, сама людина хоче, щоб її Бог залишив, так, це можливо. Тоді Бог оставляє людину своєю благодаттю. Коли, так би мовити, людина не хоче, щоб Бог був з нею поряд, коли їй хочеться грішити, коли їй солодкий гріх потьмарює, так би мовити, її розум, і людина йде по своєму шляху, по шляху своєї волі. Коли Ілія виходив на проповідь, коли Ілія пророкував, і, повірте, це було дуже, дуже небезпечно для його життя, він завжди відчував, що Бог про нього піклується. От уявіть собі, Бог каже: Ілія, ти повинен виходити на таку суспільну проповідь і казати людям, що якщо вони не покаються, то по їх гріхах небо буде заключене на 3,5 роки і не буде дождя в Ізраїлі. Ви розумієте, про що це? Це не просто, знаєте, така його місія. Він же ж як людина, яка живе, да, яка живе серед людей, яка живе на тій землі, де він народився, і де він буде ось це пророцтво казати, він прекрасно розумів, що це стосується і його самого. Але Господь каже: іди туди-то, і там ти трошки поживи, там є джерело, і там трошечки ти зможеш вижити. Так і сталося. Коли це джерело висохло, Господь знову йому каже: іди в Сарепту Сидонську. Таке місто, велике було місто Сидон, і біля нього невеличке таке село таке, Сарепта. Так? І ось він приходить, і приходить, і Господь йому каже: я там для тебе в цьому селі вибрав одну вдовицю.
І ти там у неї живи, і вона тебе буде, так би мовити, питати, вона тебе буде годувати, вона буде тебе зберігати. От розумієте, як це в уяві пророка, як це все було? Ну, куди йти? Взагалі кудись в незнайоме для себе місце, до якоїсь вдовиці. Вона бідна, нещасна жінка, тому що, я хотів би, щоб ви розуміли, якщо жінка полишалася сама, то це дуже було важке життя для цієї людини, дуже важке. Тоді не було там пенсійних фондів, тоді не було там, знаєте, якихось суспільних, так би мовити, взаємовигідних якихось допомог. Тоді такого не було. Якщо людина залишалася на призволяще. І ось він приходить до неї і каже: ну от Бог мені сказав, щоб я був у тебе. Щось дай мені поїсти. І вона каже йому: ну ось залишилося трошечки борошна, трошечки олії, зараз я спеку коржик, і ми будемо вмирати, тому що більше нічого в мене немає. І скільки жив у неї Ілія, в цих двох горшиках ніколи не зменшувалася ні борошна, ні олії. Більше того, Ілія ще і воскресив її сина, який помер. Да, тобто от такі цікаві моменти, ще раз повторю, я наголошую, коли нам здається, що все, от знаєте, в житті все пропало, так би мовити, все, нічого цікавого, нічого радісного, нічого доброго вже немає. Але ми повинні уповати на Бога. Я хотів би нагадати вам іще дуже цікавий момент. Коли Ілія просив, щоб Господь йому явився, то Господь йому явився в церковнослов'янській транскрипції. Это звучало так: «Глас хлада тонко». Да, вот глас хлада тонко. Так би мовити, такий вітерець, легенький, вітерець такий тихий і прохолодний. От в цьому з'явився великому пророку Бог. Не в землетрусі, не в вогні, не в бурі, не в блискавці, не в вітрі, а саме в такому тоненькому і дуже тихому, спокійному вітерцю. Що це значить? І взагалі ось цей глас хлада тонка. От що це значить?
Знаєте, я безумовно зараз буду розмірковувати над цим. Це не є, так би мовити, істина в останній інстанції, але мені б хотілося, щоб ви це почули. Справа в тому, що Бог от за всю історію людства, безумовно, міг являти людям себе як всемогутнього, як того, хто керує космосом, стихіями. Пам'ятаєте, як Мойсей на Сінаї отримував декалог, да, 10 заповідей? В громі, в молнії, тучі над хмари над цією горою. Вона так трясеться, ця гора. Ми можемо згадувати інші якісь приклади такого всемогутньої сили Божої. Але для Бога, мені здається, все ж таки більш важливе являти себе людям не в таких, знаєте, масштабних і глобальних потрясіннях, а в дуже скромному, в дуже тихому, так би мовити, прояві. Дивіться, народ ізраїльський, боговибраний народ. Ви знаєте, що Бог вибрав цей народ для того, щоб в ньому зберегти істину і правду. Істину Богооткровенну. Бог не вибирає, наприклад, єгиптян, народ, який будував піраміди, які до цього часу існують. Бог не вибрав, наприклад, вавилонян, які будували водоканали, які будували такі, знаєте, величні архітектурні будівлі, в яких розвивалася наука, астрономія, наприклад, фінікійці. Бог не вибирає цей народ, хоча ми знаємо з історії, що фінікійці, вони вигадали алфавіт, не без промисла Божого. А, наприклад, ті шумери, давні шумери, давній народ, величний народ, вони вигадали писемність. І от дивіться, Бог не вибирає ці народи. Бог вибирає непомітний маленький народ пастухів. Він нічим таким значним не відрізнявся, але дивіться, Бог вибирає цей народ для того, щоб в ньому зберегти істину. Так ось повторюю, дивіться, глас хлада тонка.
Цікаво, що сучасна цивілізація – це цивілізація шуму, це цивілізація галасу, це цивілізація шоу, це цивілізація крику, це цивілізація такого, знаєте, сотрясіння всього життя. Хочеш бути популярним – кричи про себе. Хочеш бути багатим і модним – валай, репетуй, не знаю, являй себе людям так, щоб про тебе всі знали, всі бачили, всі дивувалися, можливо, засуджували чи хвалили, але всі, щоб говорили про тебе, тоді тобі забезпечений успіх. От дивіться, навіть остання Олімпіада. Здається, спортивний захід, але, безумовно, цей захід має комерційну основу. А якщо комерційна основа, то потрібно його якось, так би мовити, представити всьому людству. А як же? Це, ну, принаймні, дуже такий хороший момент про резонансу, да, такого гучного шоу. Не зважаючи на те, чи це шоу хтось схвалить, чи не схвалить, все одно це шоу, це громко. Це так, знаєте, це дійсно так грандіозно. Скільки коштів, скільки людей, скільки декорацій, скільки там різних, різних технічних засобів. Все це для того, щоб привернути увагу і людину, так би мовити, зосередити саме на цьому. Ось дивіться, Бог такого ніколи не робить. Богу це неприємно. Бог завжди шукає від людини миру і тиші. Бог завжди шукає в житті людини ось таке, знаєте, мирне, спокійне якесь устроєння. І я хотів би ще раз наголосити, Бог з'являється великому пророку Ілії в тонкому, такому, знаєте, дуже тихому, спокійному явищі, такому приємному вітерці, який там в Палестині це дуже рідко, тому що там зной, там спека, там ти не відчуєш, ну, принаймні в ті роки неможливо відчути якийсь такий подих свіжості. А ось Бог являється Ілії саме в цьому, в гласі хлада тонка.
І я хотів би ще раз і ще раз наголосити, друзі мої, цим самим Господь, так би мовити, і сьогодні показує нам, що людина в своєму житті не повинна зосереджуватися тільки на якихось масштабних і таких крикливих шоу-програмах. Людина повинна жити скромно. Вона повинна жити тихо, спокійно, в молитві. Вона повинна відчувати в своєму серці волю Божу. Тому що завжди ми, ну, принаймні як християни, намагаємося сказати собі, де ця воля Божа. Повірте, я в цьому переконаний, це є досвід святих отців наших. Не може в серці, де постійно шум, де постійно гвалт, де постійно якесь відбувається таке, знаєте, моторошне дійство, відбувається шоу, звучить, кричить, там, знаєте, там не може бути почута воля Божа. Воля Божа може почута тільки нами в смиренному, тихому, мирному серці. І я хотів би, щоб ви це для себе зрозуміли. І наостанок я хотів би іще раз і ще раз вам сказати, на прикладі того ж пророка Ілії, коли він бачив багато чудес, які через нього творив Бог. Після того, як він казав такі, ну, дуже, дуже для багатьох неприємні пророцтва, коли він обличав багато таких, знаєте, людей власних, того ж Ахава царя, ту ж Ізавель, його дружину, язичницю, нечистиву. Коли він, ну, так би мовити, показав народу ізраїльському, де істина, вона не у жреців язичницьких, які хотіли принести жертву, і ніхто цю жертву не прийняв. А коли Ілія приніс жертву, то навіть каміння, на яких вона була, вони були спалені. Так от, навіть після всього цього і після Воскресіння сина вдовиці Сарепти Сидонської, і після того, як його годував там більше року ворон, приносячи зранку і ввечері хліб або ну, як щось їстівне, да, щоб пророк не загинув від голоду. Навіть після цього пророк каже це священне писання: Заморившись, якось сів під кущем і сказав: «Боже, забери мене, я вже не хочу бути серед цих людей. Я не хочу бути тут і не хочу, вже нічого не хочу». І чуєте, Господь його дійсно забирає. Забирає. Святі отці кажуть, що Вознесіння пророка, воно безумовно передувало Вознесінню Господа. Тобто пророк в своєму житті вже все зробив, що від нього вимагав Господь. І як Христос, який на землі зробив те, що було потрібно, виконав свою місію, Він також возноситься. Ось так же це такий був прообраз, да, коли Ілія возноситься на колесниці, вогняній колесниці. Його учень, пророк Єлисей, це спостерігає, але, повторюю, це ще не просто таке явище, а для нас це ще є дуже важливий духовний момент. Святі отці, я повторюю, бачать у цьому певну практику духовного життя. Ми також з вами в своєму духовному житті повинні потрохи возноситися. І, знаєте, потрохи, як по ступенях, да, як по сходах, підійматися до духовного, до неба. У кожного свій шлях, безумовно. І кожний повинен виконати в своєму житті те, що йому благословить Господь. І важливо, щоб ми це розуміли. Тому що коли людина сучасна, вона сприймає життя як час, коли потрібно отримати якісь виконання своїх бажань, якусь насолоду від життя, ще щось отримати, або просто прожити. Таке також багато зустрічається. Ну, немає у людини можливостей виконувати свої забаганки, але вона просто проживає це життя з утра до вечора. Біля телевізора, з телефончиком або просто десь на лавочці. Розумієте, проживає своє життя, не виконуючи той послух, який на цю людину поклав Бог, Творець. Так от, для нас пам'ять пророка Ілії і його життя, воно ось ще з цим пов'язано. Ми повинні прислухатися до того, що нам благословляє Господь, що ми повинні в своєму житті встигнути зробити. Принаймні, ми з вами ще про це можемо думати. У нас є для цього можливість. Я всіх вас ще раз і ще раз вітаю. Я ще раз всім вам і всім нам, всьому нашому народу бажаю миру, Бажаю благополуччя, бажаю наснаги, сили, здоров'я. Я всіх-всіх вас вітаю і дуже дякую за ваші молитви, дуже дякую за те, що ви сьогодні, незважаючи на будній день, все ж таки прославили милосердного Господа у Його великому пророці Ілії.